Якщо ваша дата народження є в списку, то ваш дві тисячі двадцять п'ятий рік пройде під арканом Верховна Жриця. Це рік про інтуїцію, таємниці та глибоке самопізнання. Ви можете відчути, що настав час довіряти своєму внутрішньому голосу. Відповіді, які ви шукаєте, вже є всередині вас. Просто потрібно навчитися їх чути. Верховна Жриця відкриває нам приховане. Це можуть бути несподівані інсайти, нові знання або навіть таємниці, які можуть змінити ваш погляд на життя. Це ідеальний час для навчання, розвитку духовних здібностей і роботи з підсвідомістю. Довіряйте своїм відчуттям, вони вас точно не підведуть. Хочеш дізнатися більше про свій рік? Пиши свою дату народження в коментарях.